Українські воїни продовжують вибивати ворога з нашої території, використовуючи новітню зброю та техніку, яку поставили нам наші партнери. На сьогодні союзники України продовжують підтримувати нашу державу і постачати Зе Ес У сучасне озброєння. Про нову партію зброї і техніки, яку отримала Україна, ми і розкажемо вам прямо зараз. Установка ближнього радіуса дії Terrahawk Paladin. Terrahawk Paladin – це мобільна зенітна установка з дистанційним керуванням виробництва Великої Британії, призначена для захисту від наземних, повітряних та морських загроз на близькій відстані. Систему можна розгорнути на землі або ж встановити модуль з великокаліберною установкою на військову машину. Terrahawk Paladin складається з артилерійської установки калібру тридцять міліметрів Ем Ка сорок чотири Bushmaster два, що може використовувати боєприпаси із програмованим підривом. У разі їх використання дальність знищення повітряної цілі становить до двох кілометрів. Автоматична гармата об'єднана з цифровою системою управління вогнем, а також радіолокаційною станцією, яка відповідає за виявлення цілей у будь-яких погодних умовах. Також Terrahawk Paladin включає можливість інтеграції додаткових засобів знищення, наприклад, ракет із напівактивним лазерним наведенням типу ей пі кей дабл ю ес. Головна задача цих установок в Україні – знищення повітряних цілей типу «Шахед». Двоствольний великокаліберний кулемет «Браунінг». Браунінг – це великокаліберний кулемет, розроблений наприкінці Першої світової. Ця зброя калібру дванадцять цілих сім десятих міліметра має багато різних моделей і модифікацій, у тому числі здвоєні установки, одна з яких нещодавно була помічена у Збройних сил України. Двоствольний кулемет Браунінг Зе Ес У використовують як проти наземних, так і проти повітряних цілей. За словами військових, така здвоєна кулеметна установка, яка встановлена в кузові вантажівки, є доволі ефективною зброєю проти ударних безпілотних літальних апаратів. Також двоствольний Браунінг прекрасно справляється з неброньованою і легкоброньованою наземною технікою. Попри те, що кулемету вже понад сто років, він і досі залишається дуже ефективною зброєю, яку активно використовують військові передових армій світу. Зенітно-ракетний комплекс «Куб» з американськими ракетами. Зе Ер Ка «Куб» – це радянський зенітно-ракетний комплекс військової протиповітряної оборони. Самохідний зенітний комплекс «Куб» призначений для захисту сухопутних військ, в основному танкових дивізій, від засобів повітряного нападу, що летять на середніх та малих висотах. Україна отримала від партнерів чотири модифіковані одиниці зенітно-ракетних комплексів «Куб», дві з яких можуть використовувати західні ракети RIM сім та ейм дев'ять ем, дальність ураження яких становить шістнадцять кілометрів.
До складу зенітно-ракетного комплексу входять самохідна установка розвідки і наведення, пункт управління та чотири самохідні пускові установки, на кожній з яких розміщено по три зенітні керовані ракети. Важливо відзначити, що модернізувати радянські системи Куб під західні ракети Україні допомогли Сполучені Штати Америки, у той час як постачальником цих протиповітряних систем до України є Чехія. Інженерний танк K шістсот Rhino. K шістсот Rhino – це південнокорейська машина для розмінування і прориву мінних загороджень. Інженерний танк розроблений компанією Hyundai Rotem на базі танку К один, який являє собою південнокорейську копію американського танку М один Абрамс. Rhino перекладається як носоріг. З його допомогою можна розміновувати мінні поля, прибирати каміння, різного роду загородження та інші перешкоди. Машина оснащена міновідвідним плугом, землерийною стрілою та магнітним пристроєм знешкодження мін, який випромінює магнітне поле для видалення наземних мін, що дозволяє знаходити їх на відстані до п'яти метрів. Ширина плуга для розмінування становить три цілих вісім десятих метра. Він занурюється у землю на глибину до тридцяти сантиметрів. На сьогодні Україна отримала від Південної Кореї дві машини для розмінування K шістсот Rhino. Це поки найважча військова техніка, яку Південна Корея наважилась передати Україні. Притому в публічних джерелах зазначають, що це лише перша партія і надалі мають бути інші поставки. Зенітні установки зет У двадцять три два Це Пе. зет У двадцять три два Це Пе – це польська зенітна установка, призначена для боротьби з повітряними цілями на малих висотах. Зброя використовується для безпосереднього прикриття військ та важливих об'єктів від атак з повітря. Також вона може застосовуватися для боротьби з легкоброньованими наземними цілями та вогневими точками противника на відстані до двох тисяч метрів. Модернізована система є надійною, ефективною та простою у використанні. зет У двадцять три два Це Пе забезпечує ураження цілі двадцятитрьохміліметровими бронебійно-запалювальними трасуючими боєприпасами. Максимальна дальність ураження цілі становить дві з половиною тисячі метрів. Максимальна висота ураження до півтори тисячі метрів. Зенітна установка оснащена спеціальним прицілом для стрільби по наземних цілях. зет У двадцять три два Це Пе має колеса і може буксируватися на швидкості до дев'яноста кілометрів на годину без шкоди для самої установки. Точна кількість зенітних систем, які Україна отримала від Польщі, публічно не оголошувалась. Вантажний гусеничний транспортер М п'ятсот сорок вісім. М п'ятсот сорок вісім – це американська вантажівка на гусеничному шасі, створена на основі ходової частини бронетранспортера М сто тринадцять. Транспортер призначений для перевезення вантажів, боєприпасів та інших матеріалів у недоступній для колісної техніки місцевості. Транспортний засіб має вантажність п'ять цілих чотири десятих тони і може перевозити до чотирьох осіб у кабіні та має містке вантажне відділення позаду неї. Транспортер розвиває максимальну швидкість до шістдесяти одного кілометра на годину і має дальність ходу до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів. Машина може бути озброєна дванадцять і сім міліметровим кулеметом над кабіною для самооборони. На сьогодні існує ціле сімейство машин на гусеничному шасі, які використовують у різних цілях. Так, наприклад, М п'ятсот сорок вісім використовується як основа для установки О Т Р К М Джі Ем п'ятдесят два Lance. Гусеничні транспортери М п'ятсот сорок вісім є важливим доповненням до колісної техніки, особливо в холодну пору року, оскільки вони можуть забезпечувати підвезення боєприпасів і провіанту у локації, які є непрохідними для звичайних вантажівок. Норвегія має поставити Україні п'ятдесят гусеничних транспортерів М п'ятсот сорок вісім, які у цій країні мають назву Ен Ем сто дев'яносто дев'ять. Гелікоптер Ем Бі Бі Бо сто п'ять. Ем Бі Бі Бо сто п'ять – це легкий багатоцільовий гелікоптер з двома двигунами, розроблений німецькою компанією Бьольков у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Гелікоптер став першим легким вертольотом у світі з двома двигунами і був першим вертольотом, який зміг виконати пілотаж, такий як перевернуті петлі. Важливо відзначити, що перед відправкою в Україну ці пташки пройшли глибоку програму ремонту і модернізації, яка в тому числі включає заміну всієї авіоніки. Гелікоптер може брати на борт до чотирьох пасажирів. Його максимальна злітна вага – дві тисячі п'ятсот кілограмів, практична дальність польоту до п'ятисот сімдесяти п'яти кілометрів, крейсерська швидкість – двісті чотири кілометри на годину. Також Ем Бі Бі Бо сто п'ять може бути озброєний шістьма керованими ракетами Euromissile Hot або мати на озброєнні вісім протитанкових ракет Бі Джі Ем сімдесят один TOW. Проте Збройні сили України використовують цю повітряну техніку для спостереження, а також для транспортування пасажирів і різних вантажів. Точна кількість отриманих від Німеччини гелікоптерів Ем Бі Бі Бо сто п'ять у публічному просторі не оголошувалась. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку отримали Збройні Сили України. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!